Усім привіт! Сьогодні готуємо такий неймовірно гарний та смачний десерт. Це запечена груша в тісті із медом. Готується за лічені хвилини, а має неперевершений смак. Отож, спочатку нам необхідно очистити груші. Хвостик не відрізаємо, а обережненько вичищаємо шкірочку. І я взяла сорт м'який. Якщо у вас тверда груша, треба попередньо трошечки відварити. І знизу відрізаємо і вичищаємо серединку дуже обережно. Підготуємо начинку для груші. У мене подрібнені волоські горішки і мед. Тепер цю начинку закладаємо в грушу в серединку і зверху будемо закріплювати шматочком листкового тіста, яке вже розморозилося, і заліплюємо зі всіх сторін щільненько. Тепер з цього ж листкового тіста відрізаємо полосочки і загортаємо грушку. Ось так обережно, таким чином, як я показую на відео. Зверху покриваємо яєчним жовтком і будемо запікати 30 хвилин. Уже готові груші, ще гарячі, покриваємо медом. Подивіться, як це гарно одразу виглядає, вони стають такі золотисті. І це доповнює смак груші, він стає просто неперевершений. Подивіться, яка краса. Я дуже вам раджу приготувати цей десерт, тому що він надзвичайно легкий та смачний.